Вітаю, друзі! Людей всесильного Гетьманцева в ці хвилини вибивають з податкової. Що і як? Які розклади після призначення Руслана Кравченка головою Державної податкової служби України? За хвилину. А поки що підпишіться на мій YouTube канал для того, щоб знати більше, для того, щоб поширювати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Погнали! Отже, прямо під ялинку пролунало повноцінне призначення без приставки В О нового керівника Державної податкової служби України Руслана Кравченка. Цьому передували е, довгі, фактично е, добу розбірки в Офісі президента, де там е, нашими розслідуваннями, розслідуваннями нашого колеги і товариша Влада Сидоренка про корупцію в, в Державній податковій службі, фактично ледь не по морді клепали Гетьманцева, Арахамію та інших вигодонабувачів від старої команди, від команди людей Гетьманцева в податковій. Окремо їм на голову оділи інтерв'ю, розповіді, викриття корупції, які зробила колишній керівник Хмельницької податкової обласної Ірина Зленко, яка е, і в Вашингтоні вже побувала, і скрізь. Це, мабуть, і стало турбогенератором того, що вирішили швиденько робити зміни. Аудит же ж з С Ш А все рівно прийде. Отже, Руслан Кравченко, прокурор, військово-воєнний прокурор, колишній, уже колишній очільник Київщини, стає головою Державної податкової служби. Чи є в нього своя команда, я не знаю. Чи будуть вони пиляти бабло, так як пиляли ці попередники Кирієнко, Сокур, ну вся ця публіка. Не знаю, чи є команда, пиляти будуть. Система влади така. Але є інший момент.
Є момент того, що е, позбутися е, команди Гетьманцева було дуже тяжко. Це по факту війна е, з нею, ну, тривала більше року. Ми ловили Кирієнко, як вона святкувала день народження в Відні і своїх підлеглих вивозила. Ми знаємо, як вони вивозили бабки і складували в ячейках в тому же Відні та інших столицях Європи. Купували нерухомість. Ми їх відслідковували у всьому, в їхньому мародерстві. Зараз, до речі, під прицілом Київська міська податкова. Так от, під нашим прицілом, прицілом розслідувачів. Так от, ці розслідування зіграли кінцеву роль в тому, що вирішено було на Банковій позбутися цієї публіки. Заводять Кравченка. Кирієнко написала заяву Тетяна. Сокур, котрий Євген, написав заяву, вони зараз в Міністерстві фінансів на розгляді. Я публічно звертаюсь до виконуючого обов'язки Генерального прокурора. Не випускати з країни Тетяну Кирієнко, не випускати з країни Євгенія Сокура, бо вони ж хочуть звільнитись і що? Помахати нам ручкою, поїхати до своїх ячеєк банківських і в свою нерухомість за кордоном. Кирієнко, можливо, в Мексику, цей е, десь в Європі кине е, кеглі свої. Не випускати з країни. А щодо того, що прийдуть, як кажуть, такі самі, тому ми для того є. Ми для того є санітарами цього лісу, щоб слідкувати, не давати красти, бити по рукам. В будь-якому випадку, е- те, що Кирієнко і Сокур викидають їх з податкової, це люди Гетьманцева, що вплив Гетьманцева знижується суттєво, що група так званих монакійців уходить в нікуди, це величезна все рівно перемога. Те, що це переставляння ліжок в борделі, можливо. Але краще їх переставляти, очищуючи хоч трохи екосистему, чим е, тримати в застої і давати набивати свою мошну. Друзі, до речі, якщо хочете більш детально е, розібратись в розкладах з податковою, то е, передноворічне інтерв'ю, на нього буде перехід після цього відео, передноворічне інтерв'ю з Владом Сидоренком, наша розмова, теж журналістом-розслідувачем, з яким фактично ми розклали всю ситуацію в податковій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами.
Ми, попри все, разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.